В цьому відео я розкажу, як отримати синю галочку біля рядка Banner на сервісі godl. А якщо ви ще не маєте аккаунту на сервісі godl, то під цим відео є посилання. Також ви можете відсканувати QR-код за допомогою свого мобільного телефона і пройти простеньку реєстрацію. Першим ділом переходимо в розділ Erfolg і шукаємо в таблиці рядочок Banner. Якщо біля нього є галочка, ми можемо нічого не робити. А якщо галочки немає, клікаємо по посиланню і замовляємо 1000 кліків по своєму реферальному посиланню. Цього мінімального замовлення більш ніж достатньо для того, щоб отримати галочку, але якщо задача підняти рейтинг, то я рекомендую думати про цю галочку тоді, коли наш рейтинг вище 40%, тому що раніше ми не замітимо профіту від цієї галочки. Вона актуальна тоді, коли треба швидко підняти рейтинг, а на нових аккаунтах такої необхідності немає. Власне, галочку я получив. Як це зробити вам, я розказав. Тому на цьому відео я завершую, а ви поставте лайк і підпишіться на канал. Цими діями ви однозначно підтримаєте український контент на Ютубі.